Доброго ранку, любі діти! Відгадайте загадку. В неї гарні, пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Що це, діти, як ви гадаєте? Так, це ялинка, але на ній зовсім немає прикрас. Давайте подивимось, які в нас є іграшки. Це кулька, свічка, бант, шишка, дзвоники, зірка та сніжинка. Щоб прикрасити ялинку, вам треба здогадатися, про яку іграшку я веду мову. Отже, будьте уважні. Він великий, зав'язаний, червоний, атласний. Що це, діти, як ви гадаєте? Так, це бант. Молодці. Вона овальна, синя, блискуча, зовсім як справжня. Що це, діти, як ви гадаєте? Звісно, це шишка. Молодці. Вона зелена, кругла, скляна. Що це може бути? Так, це куля. Розумнички. Вони золотаві, металеві, дзвінкі. Так, це дзвіночки. Вона блакитна, легенька, тендітна. Так, це сніжинка. Молодці. Вона довга, смугаста, воскова. Здогадалися? Звісно, це свічка. І у нас залишилася зірочка. Як ви гадаєте, розкажіть самі, яка вона?
Ось ми і прикрасили нашу ялинку. До нас прибіг котик. Напевно, теж хоче погратися. Скажіть, яку іграшку сховав котик? Хто був уважний? Котик сховав дзвіночки. А тепер якої іграшки немає, погляньте. Так, це шишка. А тепер яка іграшка зникла? Хто уважний був? Звісно, це бант. Молодці. А тепер чого немає? Погляньте уважно на нашу ялинку. Немає свічки. Молодці. А яку іграшку тепер сховав котик? Хто уважний? Хто запам'ятав? Котик сховав сніжинку. Молодці. А тепер що зникло, погляньте? Це зірка. Розумнички, молодці. Котику дуже сподобалось з вами гратися. Погляньте, яка красива новорічна у нас ялинка вийшла. До побачення, любі мої. До нових зустрічей!